Вітаю вас! Таке до вас цікаве запитання. А чому ви не хочете йти працювати в міністра? Ну, дивіться, коли читаєш ваші коментарі або, ну, дописи. Боже, та ви ж все знаєте, все розбираєтесь, ви готові? Ви, ви поради даєте? А чого ж ви не хочете? Хто вам особисто заважає стати міністром і все зробити? А? Не зрозумів. А при чому тут? Я говорю, ви ж все знаєте? Значить, ви заходите, ну не знаю, там, в офіс президента. Я хочу міністра. А зразу раз у міністра. Смішно? Оці ваші дописи смішні. Я розумію, що люди заздрідні, люди дуже люблять рахувати чужі гроші, страшенно люблять. І от коли я читаю ваші дописи, треба держслужбовців всіх покарати, треба, щоб вони жили на одну зарплату. А ви що не живете на одну зарплату? А? Люди. Ага! Дивіться, на сьогоднішній момент у нас, я вам декілька разів навіть показував е, таблички, графіки. У нас, оце, знаєте, ОПОДЕТ. Там є інформація, скільки у нас на сьогоднішній момент вакансій державних службовців. Майже сорок тисяч. Так. Будь ласка, ідіть, працюйте. Не хочете? А чого ж ви трендите? А? Розумієте, яка ситуація? Держслужбовцям платять дуже мало, надмірно мало. Скільки ви заробляєте, це я вже помовчу. І дійсно дуже часто, дуже часто вакансії є, але бажаючих немає. Але ще яка проблема. Навіть якщо дійсно зарплата держслужбовця, ну, більш-менш нормальна, роботи багато. Дійсно, розумієте, бюрократична система, вона тяжка. Вона надмірно перенавантажена. По усіх країнах світу, зразу говорю. Це є проблема з проблем. Якщо ви колись працювали на державній службі, немає місцеві чи там повищі. Я думаю, а матюкались! І зараз, якщо працюєте, о, матюкаєтесь! Проблема. Ні, ви як розумна людина розумієте, що е, все, що ви робите, воно, ну, надлишок на... Але бюрократична система, вона така завжди. Вона просто надмірна. Тому буває так, що ви розумієте, що це можна було вирішити, ну, скажімо так, достатньо один папірець, а тут десять. І не тому, що хтось поганий, тому що бюрократична система вона така. Ви навіть не уявляєте, скільки було в світі розроблено програмних продуктів і так далі, щоб зменшити кількість узгодження, положень і так далі. А скільки раз робили інвентаризацію законів? Ха!
Не тільки в Україні, я говорю, не тільки. І в Німеччині, і в Великій Британії, Сполучених Штатах Америки, Японії, все робив. Не працює! В Китаї, ну майже дві тисячі років. Дві тисячі років тому дійсно був такий момент, коли імператор імперії Хань сказав, Уді звав, навести порядок! І провів інвентаризацію паперів. Причому його цікаве було рішення надлишкові, ну, знаєте, інструкції спалювати. Не, спалювати! Вони хлопці достали. Зробили! Зробили. Ти бачив, я якось розповідав, що в Китаї була така традиція. Імператор видає указ і говорить, хто не, не виконає, казни. А я так, роз... А, не спрацювало. Ні, знищили, знищили, появилися. Розумієте, державна робота дуже тяжка. І от коли деякі люди там випадково попадають з бізнесу, і вбігають. Так, так. Таке буває. Тому все дуже просто. Працювати держслужбовцем не хочете. І зарплата вас не задовольняє, і режим роботи не задовольняє. Але хочете гроші, ледацювати, нічого не робити і так далі. Да? Да, так. А в дійсності, ну що вам скажу, ті, да, зробити кар'єру державного службовця складно. Конкуренція не спить, зарплата невелика. Оці всі пільги, які є, приходиться в деяких моментах виривати. Так, там, ну, я розумію, зараз війна, але все-таки на надбавки, ці от лікарняні, відпускні. Навіть коли до війни приходилося виривати. Дійсно, прямо, тому що, ну, знаєте, от це завжди кожен хоче. Всі ж хочуть, всі, так. І під час війни зараз теж, ну, розумієте, ситуація виникла, а хтось дійсно добре прилаштувався, там навіть надбавку якусь їм повернули, такі випадки. А комусь і робота є, і якось покинуть складно, і непонятно що, і все урізали. Премії нема, надбавки нема, а робота ще більше. Ти бачиш, що ще відбулося, що, розумієте, війну ще більше закрутився бюрократичний апарат. І говорить, ой, ой, а ой, ой, бі-бі. Не так воно просто. А керівнику це взагалі жах. Зрозумієте, керівник, я багато разів розпояснював, що це ви завжди заздрите. А в дійсності керівник – це жах. З одної сторони підлеглий, який завжди незадоволений, з іншої сторони керівництво над керівником, яке теж незадоволене. Ви що думаєте, що е, керівництво говорить, ух ти, який ти хороший! Ні! Вони тобі говорять, треба так зробити. А ти розумієш, якщо ти так зробиш, це мінімум п'ять кримінальних справ. Мінімум! І не тому, що ти щось украв, а тому, що в тебе оце ти порушуєш, оце порушуєш, оце і оце. І той же самий момент. Той же самий момент.
В той же самий момент ти відмовитись не можеш. Ну як то, знаєте, ви що думаєте, там ж міністр тобі ж не говорить, що ти дуже повинен, говорить, треба зробити. І ти повинен, як директор департаменту, показати, що ти можеш це зробити. Ти розумієш, ти кримінал! Ні, не тому що, а тому що кримінал, що воно порушує цей закон, цей, цей, але ви зробили. Зробив! І ти сидиш і думаєш, е, це поки воно лежить. Потім хтось підняв папочку, хопа! Хочу вам нагадати момент, один момент. Пам'ятаєте Юлію Тимошенко? Пам'ятаєте ці газові ці моменти? Там керівник митниці, митниці, ну ви ж пам'ятаєте, газу немає, таке робиться. Ну, пам'ятаєте, напевно, да, отож стандарт. І він, ну, Юля, давай, газу немає, зараз зупиниться Україна, газу не буде, замерзне. Все, розмитнюй газ. Тобто, теоретично, що він зробив? Він взяв, взяв російський газ. І його, ну, зробив український. Розмитнений, значить, фактично. Порушення сто відсотків. Кримінальна справа сто відсотків. Але газ був. Потім його посадили. Так, да. Ну, коли Юлія посадили. Він порушив. Він дійсно зробив злочин. А що б не зробив? То це, оце керівник. Це просто приклад відомий, а таких дуже багато. І кому ви говорите, давайте ми всіх посадимо, давайте вас посадимо. От вас посадимо просто так, ні за що. Вийшли до цього, бендероб, не хочете працювати в держслужбі. Посадимо. От посидите років п'ять в тюрмі. То вийдете, ми подивимося. Правильно посиділи, неправильно. От такі. Так, дійсно, я не заперечую, в деяких випадках розумні держслужбовці, коли досягають деякого рівня, вже починають формувати, ну, як би сказати, на чорний день. Тому що далі ситуація дуже проста. Йому він все рівно порушує, він все рівно, навіть коли щось робить корисне, в результаті він ходить під кримінальними справами. І якщо у нього є запасний чемоданчик, він знає, що випадку що можна повирішувати. А якщо нема, фіг ти що вирішиш. Тому що перевіряючих, а на них теж начальник, ну треба показати, що от так далі. От і приходить. Ти-ти-ти-ти-ти. Так що, заздріть далі, розповідайте казочки, говоріть, тільки спочатку підіть попрацюйте на держслужбу, а потім починайте. І знаєте, я, мені завжди дивує, більш всього люди незадоволені тільки ледацюги. А хто працює, якраз задоволений. Правда цікаво? <laughs> Ну що ж, дякую вам за увагу, всього найкращого, пишіть коментарі, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу саме цікаве відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.